Ліда все життя крутилася як могла, але після того, як її єдиний син Павло заявив, що хоче вчитися в університеті, жінка не вагалась ні хвилини. «Поїду в Італію», – сказала вона сусідам. «Хай мій син вивчиться, нехай має те, чого не мала я». Так і сталося. Ліда відправилась на заробітки, думала на рік-два, а вийшло майже 10 років. Спершу навчання Павла, потім квартира, бо де ж дитині жити. І ще хотіла собі свою хату привести до ладу, щоб на старість мати куди вернутися. Павло вивчився, став на ноги, почав працювати. І одного дня подзвонив: «Мамо, я буду одружуватися». Ліда аж присіла від радості. Слава Богу, думала вона, буде в мене невістка, буде кому дім гріти. Повернулась на весілля, хоча мала всього кілька днів відпустки. Іванка, дівчина її сина, була проста, скромна, вихована, така легка й тиха, що Ліда в душі перехрестилась. Добру знайшов собі Павло дружину. Весілля відгуляли гучне, гарне, але Ліда вже на третій день мусила назад в Італію повертатися. Робота є робота, а квартира сама себе не купить. Оскільки купити житло Павлові вона ще не встигла, то впустила молодих жити в свій сільський будинок. «Декілька років ще попрацюю, і буде вам квартира», – пообіцяла вона молодим. Іванка виросла без мами. Її тато Михайло самотній, скромний, не зовсім говіркий, але добрий до глибини душі. На весіллі він сидів тихо, як завжди, але коли Ліда запросила його на танець, щось у ньому перевернулося. Вона була така красива, така жива, така тепла. Михайло відтоді цілий рік згадував той танець. Та що він міг сказати? Сваха ж вона тепер, тож зовсім інша роль. Ліда приїхала на Різдво наступного року. Іванка щасливо запросила і тата до себе. Вони сіли за святковий стіл, і Михайло знову відчув ту саму теплоту, коли Ліда пройшла повз нього з тацею пирогів. Від її присутності в хаті ставало якось затишніше і світліше. А Ліда дивилась на нього і теж ловила себе на думці: гарний чоловік, добрий, тихий, і чомусь так спокійно поруч з ним. Пізно ввечері Іванка сказала: «Тату, лишайтеся на ніч, вже темно, куди ви поїдете? Завтра ж Різдво, разом всі підемо до церкви». Так він і залишився. Наступного ранку вони йшли з колядкою по снігу до церкви. Павло з Іванкою попереду, а Михайло з Лідою позаду. І вперше поруч відчулося по-справжньому. Вони говорили мало, але в душі в них немов щось розкривалося. Повернувшись додому, Ліда з невісткою накривали стіл, а чоловіки розпалювали піч. Пахло кутею, медом і сіном. Михайло все думав: або зараз, або ніколи. Бо якщо зараз не скаже, вони стануть просто сват і сваха, і кінець надії. Коли Ліда варила каву на кухні, він зайшов, червоніючи, як хлопець, промовив: «Лідо, мені навіть незручно таке казати, але ви мені дуже подобаєтесь».
Він не сподівався ні на що, думав, посміхнеться, віджартується. Але Ліда підняла очі і тихо сказала: «Михайле, я теж через вас приїхала. На весіллі ви мені так припали до серця, що я весь рік про вас думала». А він остовпів, а вона усміхнулась. І стало зрозуміло, їх обох привела одна й та сама тиха, щира самотність, яку Бог вирішив зцілити. Після Різдва Ліда ще трохи поїхала в Італію, треба було доробити молодим на квартиру. А Михайло дома залишився. Вона йому гроші висилала, а він ремонти робив, щоб усе було як у людей. Разом вони зробили молодим житло, відправили їх у місто, а самі тихенько оселилися в Лідиній хаті в селі. І жили собі спокійно, мирно, як пара людей, які знайшли одне одного не в юності, а коли вже й не чекали на диво. Двоє сватів, які стали половинками однієї долі.